Нове керівництво комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» розпочало втілювати в життя проекти з енергозбереження. Минулими вихідними в дев'ятиповерхівці у військовому містечку комунальники замінили у під'їздах звичайні лампочки освітлення на енергозберігаючі.
На даний момент здійснюються заходи по енергозбереженню у місті Прилуки. Е, Зараз е, замовила я світильники під під'їзд, е, які будуть реально економити е, електроенергію. Значить, ми зараз вкручуємо лампочки двадцять п'ять ват, світильники будуть купле- е, закуплені, вже вони будуть брати енергії сім ват. Я вважаю, що це е, реально вже підхід до енергозбереження.
Мешканці майже всіх прилуцьких багатоповерхівок завжди скаржаться на те, що так звані лампочки розжарювання дуже часто перегорають. Тому людям доводиться потерпати від незручностей. Перші учасники проекту енергозбереження мають прямо протилежну думку.
Постійно ми міняли лампочки, може, два рази навіть в тиждень. По- Згорало по три, по чотири лампочки. Ну, хоч я і робила заявки, нам міняли дуже часто. Але сьогодні нам за- замінили. Дуже к- хар- красиві лампочки, вони е, то економ лампочки, на кожному етажі дуже красиво.
Заміна звичайних ламп на енергозберігаючі не лише вдовольнить потреби мешканців прилуцьких багатоповерхівок, а й зекономить гроші підприємства, розповідає очільниця житлобуду. Різниця між звичайною лампочкою і енергозберігаючою добре простежується на періоді в два з половиною роки. Начебто економія порядку пари сотень гривень за цей відрізок часу не дуже вражає, але якщо помножити цю цифру на кількість лампочок у всьому будинку, то сума виходить цілком відчутна. А якщо ще й врахувати ріст цін на електроенергію, то доволі суттєва виходить і економія. На сьогоднішній день стан комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» скрутний. Тому проводити навіть такі елементарні заходи, як заміна лампочок, нове керівництво планує поступово.